Привіт! Зараз буде короткий блог, він буде про те, а яка ситуація в Штатах, які у них зараз налаштування щодо війни в Україні, чому народні депутати почали заявляти про кінець війни і, відверто говорячи, яка у нас зараз ситуація перед зустрічю черговою між Зеленським і Трампом. Ось про все це ми з вами поговоримо конкретно з Вашингтону. В даному випадку це будівля перша, будівля МВФ, де у нас відбуваються зустрічі в рамках річних зустрічей МВФ і Світового банку. Але було багато дискусій не тільки з фінансовими інституціями, а й політичними, зокрема з Держдепом, тож певний інсайт вам можу розповісти. Якщо вам цікаво, в яких обставинах зараз буде відбуватися зустріч між двома президентами і що очікувати в найближчий час або в середньостроковій перспективі від Сполучених Штатів, то цей блог якраз для вас. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, давайте я зараз одразу зроблю маленький дисклеймер. Ввечері вийде у нас відео про саме зустріч Зеленського і Трампа. Тому я тут не буду зупинятися на конкретних деталях, що очікувати, що там з виборами, все таке. Ввечері, за хто захочете подивитися. Я хочу зараз більше вам дати загальний контекст, без якого ця друга частина вона не має великого сенсу. Яка зараз ситуація в Вашингтоні? У них тут, можна сказати, вже декілька днів відбувається ейфорія на фоні того, що Трамп зміг так чи інакше досягти миру на Близькому Сході і, відповідно, його оголосити як свій результат. І віддати належне, але справді це велика для нього геополітична перемога, це точно один із пунктів, які оцінять його виборці, і це, ну, умовно, таке піднесення серед всього політичного істеблішменту того ж самого Вашингтону і Сполучених Штатів, тому що ніхто не міг повірити, що у Трампа вийде так швидко закінчити війну. Я тут одразу дам контекст щодо того, що закінчення війни між, умовно, Ізраїлем і Хамасом, вона, ну, має багато різниць між тому, як закінчити війну між Росією і Україною. Тому що Хамас, очевидно, не є чимось таким великим і потужним з точки зору військової сили. По-друге, Ізраїль був якраз союзником Сполучених Штатів, і, відповідно, Сполучені Штати мали на нього значний вплив. Це вони, відверто говорячи, достатньо ефективно використали свій силовий леверидж в стилі, як бомбити Іран, що, очевидно, неможливо в випадку, умовно, бомбити Китай ніхто з боку США не буде. Ну, щонайменше, я так сподіваюся.
І тут ми не будемо історію цю порівнювати, просто говоримо про те, що у Трампа і Білого дому разом з всією адміністрацією, Security Council і Держдепом у них зараз справді така гарний настрій і ейфорія від того, що це вийшло. І ось тут дуже важливий момент, на якому треба зупинитися для того, щоб зрозуміти, які зараз у США налаштування. Одною із причин або тому, ну, передумов, чому у США вдалося закінчити війну разом з Ізраїлем на Близькому Сході, це те, що адміністрація Трампа справді йшла на достатньо ризикові, радикальні, але, як виявилося, достатньо ефективні кроки. І, як, знову ж таки, от такий приклад, це а) постачання достатньо сильного і потужної зброї, б) достатньо потужна підтримка самого Ізраїля, і це, і найважливіше, це так чи інакше можливість, коли Ізраїль розбомбив ядерні об'єкти на тому ж самому Ірані, що показало, що вони готові йти до кінця. І от ця частина, коли Трамп, незважаючи на рекомендації, в тому числі і багатьох своїх і зовнішніх, і внутрішніх радників, пішов на радикальні кроки, пішов на перемовини з позиції сили, це те, що якраз є спільною з ситуацією з Україною. Тепер переходимо до конкретної війни з України і відповідно ролі тут США. Ні, ніхто в США, щонайменш з моїх співрозмовників, не оцінює ситуацію як таку, що наближена до кінця війни. Звідки це взяли народні депутати, чесно, не знаю, і, відверто говорячи, знати вони це і не могли. Тому от на цій частині мені здається, що sorry, але, ну, це їх просто думки, які там не виглядає так, що співпадає з реальністю. Sorry, гарних новин у мене тут немає. Але яка зараз є умовно така парадигма Сполучених Штатів, де у нас точно є плюс? Вони хочуть повторити досвід історії з Ізраїль і відповідна війна на Близькому Сході з досвідом так само по Україні. Що це означає? Що вони хочуть зайти на перемовини з Росією, які досі продовжені, з позиції сили, а відповідно надати Україні якісь додаткові інструменти, на які до цього не наважувалась попередня адміністрація і довгий час навіть адміністрація Трампа. І тут у нас, як України, є чудовий якраз шанс, є, можна сказати, вікно можливості попросити щось одне. Не треба тут там багато, 10 штук, це не працює з Трампом, але щось одне таке, що покаже цю силу. І багато моїх співрозмовників тут так чи інакше рекомендують це просити на рівні умовно томагавків. Тому це важливо з точки зору, ну, банального от якраз позиції США. Я не думаю, що буде якось так правильно сказати, що томагавк — це якась magic pills і щось таке конкретне, що змінить ход війни. Але для Росії це буде очевидним сигналом того, що США готові йти, ну, значно далі, довше і значно радикальніше, ніж вони умовно до цього заявляли, і надати одну із своїх найбільш провідних зброї для України як союзника. Лімітовано, давайте відверто скажемо, не завжди з великою ефективністю, але от сам переход цих умовно червоних ліній, побачите, Сполучених Штатів, це, звичайно, буде достатньо потужний сигнал Путіну і таке інше. Друга частина, яка теж, ну, потребує зміни, це зміни умовно в парадигмі самої команди Трампа. Якщо 10 місяців тому ми починали з абсолютно поганих позицій, то зараз так чи інакше, ось якраз умовно позиції щодо України формирує Марко Рубіо, який є госсекретарем, і, давайте говорити відверто, достатньо великим союзником України по відносинам Сполучених Штатів, і Кіт Келлог. Віткофф і інші гравці, вони менше зараз вже впливають. По-друге, у того ж самого Кіт Келлога і Віткоффа скоро закінчується річний їх мандат, і, відповідно, скоріш за все, вони так чи інакше будуть трохи менше умовно вже впливати на саму цю перемовну історію. Тож, так чи інакше, у нас відбувається достатньо непогана ситуація з точки зору зміни парадигми Сполучених Штатів. Вони готові продавати зброю, вони готові надавати нам розвіддані, вони так чи інакше готові заходити далі, що стосується поставок зброї і, дай Бог, санкцій. Але з іншого боку, ну, умовно, чогось прямо проривного, щоб от за один день закінчили війну, теж не відбудеться. І, відповідно, ну, ще раз, всі мої співрозмовники чи тут не очікують якогось швидкого закінчення війни, щонайменш в результаті перемовин глав президентів, яке відбудеться 17 жовтня. Ось в такій парадигмі зараз перебувають Сполучені Штати, і, скоріш за все, вона буде впливати на перемовини між президентом Зеленським і, відповідно, президентом Трампом. Закінчу я тут із того, що якщо ми виходимо з ситуації, що ми справді можемо просити тільки одну штуку, ну, напевно, якщо нам рекомендують томагавки, то треба просити томагавки. І якраз перед тим, як записувати цей блог, вийшло багато, так чи інакше, публікацій в різних джерелах, там, включаючи Financial Times, що якраз, скоріш за все, воно так і закінчиться наданням лімітованої, але тим не менш кількість томагавки. Тож, ну, начебто виходить на непоганий трек. На цьому я буду цей блог зупиняти, а ось конкретна гра зустрічі, вибори, що там вимагають від України, буде ще один додатковий блог, який теж вийде для вас сьогодні ввечері. До побачення, до нових зустрічей.